Доброго дня, мої любі друзі! Послухайте зимову казку. Жила була зима. Одного разу вона розсердилася на всю природу і завіяла заметілями, хурделицею, завірюхою. Після хурделиці залишилися великі снігові замети. Вони були добрими до рослин, звірів, захистили від холоду дерева, кущі. Вкрили теплою ковдрою ведмедика, зігріли зайчика. Цілу зиму дарували снігові замети добро природі, захищаючи її від лютого морозу. А навесні, коли яскраво засвітило сонечко, заплакали снігові заметілі і потекли струмочками. Від теплих сонячних променів прокинулась природа. Всі дякували руч'ям заметам за їх добрі вчинки.